Хворого на лихоманку Ебола шпиталізували в Одесі. Така легенда навчань, які проводили в морському порту. За основу легенди взяли реальний випадок. У вересні на карантині за вісімнадцять кілометрів від Одеси на рейді стояло судно з Гонконгу. В одного з членів команди лікарі підозрювали це смертельне захворювання. Діагноз пізніше спростували, але от зараз одеські медики, санлікарі та прикордонники відпрацювали разом ситуацію, в якій Еболу таки підтвердили.
До причалу із сиреною приїжджає швидка. Лікарі вдягнені у так звані протичумні костюми, адже вони наражаються на небезпеку найбільше.
С вероятностью девяносто девять и девять процентов блокирует возможность заражения спасателя, в, в данном случае меня.
Спеціальна бригада дезінфікує шлях, який проходять медики. Обробляють усе – взуття, гумові рукавички, колеса візка, на якому транспортують хворого. Пізніше в лікарні обробляють і машину швидкої. Костюми, в яких були медики, знімають у спеціально відведеному місці і спалюють, аби уникнути розповсюдженню смертельного вірусу. Відрапортувати про повну готовність до зустрічі з небезпечною хворобою одеські медики не квапляться. Фахівці кажуть, здатні, а от медичні заклади не повністю. Зокрема, немає спеціальних вірусонепроникних боксів, в яких хворого можна було б доправити з корабля до лікарні.
Безумовно, у нас немає такої стовідсоткової, та, мабуть, ніде в світі немає такої стовідсоткової готовності лікування профілактичних закладів до якихось таких от ситуацій. Але у нас на території інфекційної лікарні проводиться будівництво корпусу для повітряно-капельних інфекцій, в яких можливо проводити правильне, сучасне і відповідно двадцять першому столітті лікування.
Тренування проходять на катамарані «Хаджибей». Поруч із ним пришвартований величезний суховантаж. Найвірогідніше, в реальних умовах лікарі працюватимуть саме на такому.
Каждое десятое судно заходит из эпиднеблагополучной территории, в том числе с запада Африки. Вот в данном случае по корме у меня находится теплоход, на котором нарисовано название, написано порт, порт Монровия, это Либерия. Либерия также объявлена по эпиднеблагополучной по, по Эбола.
Санлікарі та інфекціоністи з усієї країни сьогодні глядачі. Утім, вже згодом вони мають відпрацювати дії медперсоналу на випадок небезпечної хвороби і у своїх містах. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.